Дітки там в школі тепер під автоматами сидять. Ні вліво, ні вправо. Такий русский мир прийшов.
Батьки з окупації виїхали для того, щоб з сином попрощатися. Для нас нового змісту набула фраза те, що ця війна забирає найкращих. Тому що він таким дійсно був, і за ті півтора роки, що він прожив тут на Хмельниччині, я можу сказати, що всі, хто його знав, його полюбили. Він міг перебрати і зібрати будь-який автомобіль, але чомусь він пішов як піхотинець. Він працював на виробничому підприємстві, але він міг робити все. Він дійсно, в нього були дуже золоті руки.
Він з першого дня вболівав за Україну. Він завжди виїжджав, коли ми ще були в окупації. Він виїжджав на трасу, бо через нас постійно йшла техніка. Він знімав ці відео, він перекидав військовим. Його забрали недавно, тільки в вересні мобілізували. Він був на навчанні. І він буквально тільки перший раз пішов на це завдання. Він загинув майже на своїй рідній землі. Він загинув в Кринках на лівому березі, там звідки він. Він йшов захищати батьків. Він коли йшов, коли його забирали, ми його всі проводжали, всі рідні. Він був усміхнений, він говорив, що я повернусь, я звільню своїх батьків, звільню свою землю ради своїх дітей. У нього двоє діток, одній дівчинці 1,5 роки, інші 3 роки, вони манесенькі. Вони навіть не знають і не розуміють. Він без першого дня пішов на війну, але не пішов, тому що була маленька дитина, і жінці треба було народжувати. Він хрещений батько мого сина. Завжди називав його кабанчик, мій кабанчик. Навіть йому було нещодавно день народження, він же з фронту дзвонив. Ми бачили ці смерті. З першого дня я кожного разу не могла дивитися на ці смерті, на ці трагедії, на ці сльози батьків рідних. Я знала, що і нас колись, напевно, це зачепить, побачила, що кінця не краю нема тої війні. Але не вірила, що таке може з нами статися, що можу таку світлу людину забрати.